А всім привіт! Мене звати Олександр, я мамкін блогер, автоблогер. Тому всіх вітаю на своєму каналі. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. І сьогодні буде серія, яка буде називатися «Як помити свою ластівочку в таких супер умовах, в яких у вас нічого немає. Професійно я маю на увазі. Немає у вас ні мийки високого тиску, нічого такого. Скажімо так, в дерев'янських умовах. Так? Вибачте мене за мій суржик, я стараюсь переходити на солов'їну, але це не завжди виходить гарно. Тому підтримайте мене, будь ласка, в цьому. Добре, дивіться, значить, що сьогодні ми будемо робити. Я буду мити своє авто в три фази. Перша фаза мені буде допомагати Koch Chemie. Це дуже крута фірма, яка робить професійну хімію. Дуже крута хімія. Так, вона коштує грошей, але ти раз її купив і тобі на 2-3 роки ось так. В залежності від як ти миєш. Якщо один раз на тиждень або два, або один раз на місяць, то тобі ще більше хватить. Це хімія, яка розводиться по-різному, в залежності від жорсткості води. Подивись там в інструкції і розбавив теплою водою. І це перша фаза. Називається Green Star. Далі друга фаза, яку я буду мити своє авто, це шампунь від Cartec. Дуже крута штука. Він має крутий запах. О, круто. Його бажано теж в теплій воді розбавляти. І потім береш отаку штуку, надягаєш на руку водичку і пішов знімати статику. Бо коли ти першою фазою помив авто, вона стає таке статичною, і пил, бруд, пісок, вона все тягне на себе. Щоб зняти цю статику, потрібен шампунь. Це недорогий шампунь фірми Cartec. Я не рекламую, але сам вирішив взяти, спробувати, і мені дуже зайшло. Далі. І третя фаза, коли ми висушимо авто, Автополіроль, автовоск. Ну, в мене Тартелвакс. Він відносно недорогий. Запах в нього, правда, такий собі. Але прикольно працює, десь 3-4 місяці. Круто. Я вам в кінці відео покажу на авто, як він працює. Буду водичкою змивати, і ви побачите ефект. А після зими, коли в тебе авто дуже грязне, дуже таке замизгане, треба що мати при собі? Ось таку штуку. Вона від різних виробників, але я взяв Shiny Garage, віддав 480 гривень за неї. Ось, що це за штука і навіщо? Ця штука забирає від лакофарбового покриття усі всі металічні вкраплення, які після зими наліпають особисто внизу на машину, і вони ось налипають, знаєш, і треба це забирати. І друге, в мене ще є така штука, теж від Shiny Garage, це від бітуму. Тобто бітум, вкраплення, оце все. Тобто, що ти зробив? Ти просто змив грязь, потім оцією штукою попшикав і дай десь 2-3 хвилинки, і ти подивишся результат. Якщо в тебе є вкраплення, то воно все отаке буде, знаєш, стікати з грязючкою, ось так воно буде видно. Або металічні вкраплення те ж саме, воно буде красним таким, знаєш. І оцю штуку я теж на диски, якщо в тебе диски легкосплавні, то запросто. Дуже крута штука, і ти побачиш, як воно забирає це все. Воно, коли срабатує з цією грязюкою, воно становиться красним. Такий колір красний, знаєш. Ти потім його змив моєчкою і все. Добре. Чим я наношу, друзі? Ось в мене такий розпилювач. Це не пінник. Я довго думав, що брати. Пінник або розпилювач. А я вважаю, що є багато різних пінників, багато різних розпилювачів. Я взяв ось такий польський квазар. Тут в мене 1,5 літра. Заливаєш теплу воду, розбавляєш з хімією, накачуєш. Тут навіть є клапан, який знімати напругу. Ось. Штука оця регулюється, можеш тонку струю або розпилювач. Дуже крута штука. Емульсія, вона дає емульсію. Тобто я вважаю, що коли ти наносиш хімію, вона краще лягає емульсією, ніж оцими от, ніж піною, знаєш. Трошки затупив, але нічого. Так ось.
І ще дуже вам рекомендаціон мін – це мерц. Що таке мерц? Мерц від фірми Koch. Дуже крута річ, повинна бути у кожного. Вона дуже круто справляється з забрудненням стелі, полу, дверних карт, тобто текстиль, пластик. Вона все забирає дуже круто і робить все чистеньким. Але як його наносити? Дивіться, я шукав ось отаку штуку. Це спеціальний пінничок, теж я її розбавляю 1 к 5, 1 к 10, в залежності від забруднення твоєї тачки. В чому її сок? Дивіться, вона наноситься як, дивіться, піна, бачите? Тобто це не вода, це не емульсія, а вона як піна. І це дуже круто, тобто вона більш делікатно спрацьовує з пластиком або з забрудненими містами, але її набагато більше вистачає, ніж ти просто будеш емульсії. Тобто дуже, дуже класна штука, теж дуже рекомендую купити, придбати собі. Я тупо зайшов в Єву, знайшов якийсь тут умивалку, вилив її, забрав оцей пінничок і все, і воно, бачиш, працює. Клас, супер. Тому я це рекомендую. Ну що, мийка буде в три фази. Перша — це Green Star від фірми Koch, який першу фазу забирає бруд, весь грязь і все інше. Друга фаза — це буде шампунь, який ми наносимо ось такою класною варіжкою. Змиваємо статику і останній бруд, який залишився після першої фази. І третя фаза — це віск. Віск, автополіроль, як завгодно називай. В мене це фірма Turtle Wax. Класна штука. Недорога і працює, в принципі, ну, 3-4 місяці вообще з легкістю. І так, дивись, коли ти все зробив, наніс віск, хочу показати роботу віску. Дивись. Дивись, дивись, як вода стікає. Хоп-хоп-хоп. Ти бачиш, що воно робить? Ні, ну це дуже круто. Не знаю, як тобі. Оп-оп-оп, і вода пішла. Тобто ось отак працює віск. То до цього питання, навіщо третя фаза. Дивись, вікна. Опа! І пішло.
Але вікна я не наносив воском, то не треба робити. Це хімія. Хімія — це працює кох, перша фаза. Ось так, дивись. А ось тут вже хімія. Ой, а ось тут вже віск, бачиш? Ні, ну це дуже круто. І коли навіть рукою проводиш по машині ось так, то воно гладеньке-гладеньке, знаєш. Береш тряпочку, і вона така гладенька-гладенька. А коли без воску, вона, як знаєш, трошки така пупирчата. Круто, мені подобається. Як тобі результат? Ну, а тепер результат, як кажуть, моєї плідної праці сьогодні. Мийки в три фази. Ну, вона блищить, я вам просто не можу це передати через камеру. Просто її загнав, щоб на сонці вона не у гаражі. Ну, друзі, вона це пушка, петарда, ракета, бомба просто. Це дуже, дуже круто. Ефект. Ніколи такого ефекту блиску не буде, коли ти просто приїдеш та ото швидко її першою фазою піною намочиш, змиєш, тряпкою поєлозиш, поцарапаєш весь кузов, а тут подиви, який блиск. І це автомобіль 11-го року, друзі. Ні разу не полірувався. Ні разу. Він не знає, що таке поліровка. І подивіться на це. Ну це просто бомба. А? Як вам результат? Зацініть. Круте, чисте авто. Просто бомба. І зробимо маленькі підсумки. Ви бачили результат. Ось, на мій взгляд, це просто ракета. Вона блистить і дуже крутий насичений колір. І така, знаєте, ну, класно. Мені дуже сподобався результат. Так, хімія не дешева, і я розумію, що вона не для кожного. Хтось не заморачується, взагалі цього не робить. Ось, особисто я дуже кайфую. Я, знаєш, приїжджаю на дачу, розложив своє барахло все, водичку набрав там і спокійно під музичку кайфую собі, мию, і мені це подобається. Так. Я перепробував багато різної хімії, я тобі он зараз на задньому фоні покажу. Там дуже багато, від дуже дешевої до професіональної хімії. Тому, звичайно, Різницю я бачу. Ось, але ще раз кажу, то не для кожного. То для тих гурманів, хто полюбляє цим займатись, ось, неспішно кайфувати, мити свою ластівочку. Ось, но хтось каже, це дорого. Так, це не дешево. Я за це все потратив до 3000 гривень десь. Але я дивився, які ціни ставлять у автодітейлінг-центрах, то внутрі авто, внутрі вони ценник ставлять від 3000 гривень. Тобто, будь ласка, за одну мичку в автодетейлінг-центрі вже ти можеш набрати стільки хімії. Але я не кажу, що не треба туди їздити. Так, хлопці та дівчата роблять дуже круту справу, дуже професійно. В них все це є: пилососи, мийка високого тиску, турбосушки, піногенератори і все це інше. Але це дуже дорого. Один тільки цей пилосос, який висмоктує пил, бруд весь і хімію обратно з сидінь, і з всього коштує понад 25 тисяч гривень. В мене таких грошей нема. Так, може, колись там я насобираю, але в мене мрія зараз, я хочу дуже купити мойку високого тиску, бо це ускорює процес мийки і ти не так устаєш. Тоді ось коротеньке відео з того, як я мию свою ракетку. Ось, і якщо в тебе якісь питання, пиши в коменті, я залюбки відповім. Ось, якщо сподобалось відео, підтримай лайком, бо я тільки починаю, як кажуть. Ось, переходжу на солов'їну, як я вже казав. Вибачай, якщо трошки десь ріже вуха, але я старався для тебе, то підтримай і далі буде.